Ще зовсім недавно заробляти, граючи в ігри, могли тільки ці пацани, у простонароді їх кличуть кіберкотлетами. Але часи міняються, і зараз, сидячи вдома та граючи в улюблену гру, заробляти може кожен. Або не кожен. Тому у цьому відео я вам розповім, як заробляти, граючи в ігри. Коротше, є така штука, як Play to Earn, грай та заробляй. Так, ви правильно зрозуміли, ви просто сидите, граєте в гру та заробляєте токени проекту, які потім ви можете обміняти на реальну валюту. І насправді зараз таких ігор дуже і дуже багато. Ви можете купувати землі, вирощувати на них урожай та потім його продавати. Ви можете купувати також землі, здавати їх в оренду або просто чекати, поки вони виростуть в ціні, та продавати їх вигідніше. Можете грати у карти з супергероями або можете просто продавати дітей. І так, як ви зрозуміли, на цьому може заробити кожен. Все, що вам для цього знадобиться, це телефон або комп'ютер, рівні руки, звісно, інтернет і трішечки грошей для початку. До прикладу, зараз одна з найпопулярніших ігор у Play to Earn — це Axie Infinity. Наразі одна монета проекта вартує приблизно 4 долари. У чому суть? Дивіться, ці пампушки називаються акції, кожна з них є NFT-шкою, тобто ми її можемо продати. У кожного з цих пампушок є особливі характеристики, зовнішній вигляд і тому подібне. І суть полягає в тому, щоб ми розмножували цих пампушок, потім продавали їхніх дітей. До прикладу, ось ця пампушка вартує 1000 доларів, а вже ось ця пампушка вартує 13 тисяч доларів. Так, там є не такі божевільні ціни, є пампушки за 6 доларів, за 20 доларів. Ну, кожен зможе знайти свою пампушку. Ще другий варіант заробітку Axie Infinity — це дратися цими пампушками та потім за перемогу отримати монети SLP, які потім ми зможемо продати на біржі. І друга гра — це Sandbox. Це віртуальний світ, де гравці можуть заробляти токени SAND через участь у різних завданнях та іграх на платформі. І основна фішка цієї гри, за якою всі полюбили, це можливість купити власну ділянку землі у вигляді NFT, яку потім ви можете здавати в оренду або продати з націнкою. Це як у житті: купив у Херсоні квартиру у 2021 році за 30 тисяч доларів, а продав у 2024 році за 10 тисяч доларів. Або якщо ви полюбляєте грати у дурака або в цю незрозумілу гру, для вас чудово підійде гра Gods Unchained. Це карткова гра, де ви повинні грати у карти з іншими людьми, проходити усяких босів і тому подібне. Та за це ви отримаєте нові картки, якими ви можете торгувати, міняти на валюту, а валюту вже міняти на справжні гроші.
Також після виконання якогось завдання або проходження якогось боса ви можете отримати бокс, з якого вам може випасти рандомна картка, яка може коштувати декілька центів або декілька сотень тисяч доларів.
Я й сам колись грав у цю гру, тому можу її вам рекомендувати, тому що, по суті, вкладень вам не потрібно. Якщо ви хочете прискорити процес розвитку, то вам вистачить до 100 доларів на купівлю нових карток. Або якщо ви минали ці всякі картки, бої і тому подібне, та вам просто хочеться почилити після важкого робочого дня, то для вас чудово підійде гра My Neighbor Alice, де гравці можуть купувати землю, вирощувати рослини, будувати будівлі та взаємодіяти з іншими гравцями. Кожен актив у грі є NFT-шкою, яку ми можемо продати на ринку та отримати наші грошенята. Коротше, для любителів пограти в усякі ферми або попродавати бараболю на базарі, це не гра, А скарб. Але це колись там можна було просто заробити, граючи в гру, за неділю собі на новий iPhone. Але зараз, коли про Play to Earn знає кожен школяр, заробляти стабільно буде дуже і дуже важко, тому що конкуренція там просто гігантська. Тому якщо ви хочете щось заробити за більш-менш короткий срок, то вам потрібно буде щось вкласти для прискорення розвитку. Або для початку, бо для тих же Axie Infinity потрібно купити ту саму пампушку, щоб потім дратись та заробляти монетки, які потім ви зможете продати. Але все ж таки заробляти, граючи в ігри, можна. Тому сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канала, посилання буде в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока.